Отож, пані Катерина вже з нами у студії. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо. Можете ближче до нас сідати.
Дякуємо, що долучилися до нас.
Так, супер.
Так.
Угу.
Як завжди, теплий чай. Не знаю, кажуть, що якщо в спекотну погоду пити щось тепле гаряче, буде краще самопочуття.
Це правда.
Правда, супер.
Це правда.
Тому, друзі, теж заварюйте чайок і пийте.
Як, як ваші вихідні пройшли?
У мене все прекрасно завжди, ви знаєте, да?
Завжди, от, от, незалежно від обставин, у вас все прекрасно.
Я працюю, я працюю в неділю, я дуже люблю працювати в неділю. Мені дуже це подобається. Я люблю дітей, особливо в неділю. Вони такі, знаєте, як, як на вікенді. Вони приходять завжди здорові, щасливі, усміхнені.
Серйозно?
Це як в
Клас.
А в понеділок з претензіями всі злі.
гості. А в понеділок я не працюю, в понеділок я у вас на каналі.
О, правильно.
Дуже дякуємо.
Оце хороший вибір.
Ну ви ламаєте систему.
Ми говоримо сьогодні про дітей і хочеться поговорити особливо от в умовах, ну, звісно, по-перше, літо, спека, ми в контексті здоров'я говоримо. По-друге, звісно, напевно, ми будемо в цьому питанні враховувати і обставини, в яких ми сьогодні живемо, про те, де дітям відпочивати, де їм гуляти, які місця ви можете назвати безпечними для того, щоб дитина там погуляла, відпочила, з друзями, можливо, побавилась.
В Києві чи взагалі в цілому?
Взагалі, от, якими, за якими критеріями
Взагалі в цілому.
Місто, поза містом, давайте так.
ми можемо визначити ці показники?
Ага. Е, я думаю, що коли ми були дітьми, у нас було більш небезпечніше дитинство, тому що насправді ми ж всюди ходили.
Угу. Небезпечніше?
Ну, тому що ми ходили всюди. Зараз все-таки батьки дуже стараються, я просто згадую себе. Ви розповідали щойно, як ви в селі відпочивали, да?
Так, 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 так.
Як ми лазили по якихось там різних місцях, в лісах і ще щось там.
Будівлям, заброшкам, так.
Я ще пам'ятаю, там у дворі по всіх гаражах ми лазили, на якісь під'їзди залазили. О, що ми, ой, що ми тільки не робили?
Зараз же все-таки батьки стараються там якісь розвивальні заняття дати.
Угу.
Зараз немає як так багато гаражів. Прямо в моєму дворі, наприклад, немає того, що було, коли я була ще дитиною.
Угу.
Але є небезпека в зв'язку з тим, що зараз є війна і заборонено ходити до лісу. Тому наше дитинство не накладаємо на наших сьогоднішніх дітей.
Угу.
Ми не можемо дітей відпускати самих до лісу, навіть через те, що там можуть бути фактично будь-які міни. І пояснювати кожного разу про якісь закинуті місця, тому що все-таки на околицях Києва і всюди є такі речі.
А вже ж.
Угу.
Де дітям безпечно? В місцях, де є обладнано все для того, аби там бути. Якщо це дитина маленька, вона із мамою або діти молодшого шкільного віку, перших-четвертих класів, їм треба завжди пояснювати, де е, потрібно, де бажано бавитися. Не сварити, а дуже пояснювати довго, з розумінням про те, що дитина не зрозуміє з першого разу. Це має бути десятки пояснень.
Угу.
А от як, власне, пояснити? Тому що я вважаю, знаєте, є Два кінці цієї палиці. Можна так говорити, що дитина взагалі всього буде боятися, це в неї будуть якісь такі, знаєте, вже фобії на все життя. Або навпаки, чим більше ми кажемо не можна, а для нас це виклик, <laughs> ну, розумієте?
А, да, бо, знаєте, діти, вони, вони не розуміють слова «не», їм здається, що вони пропускають його крізь вуха. Ось те, що ви описуєте, що діти можуть боятися всього, це стосується насправді всього, не тільки гуляння. Коли нам казали батьки, згадайте, <laughs> вони дуже добре нам е, так прямо казали, щоб е, якісь історії страшні, я згадую свою бабусю, вона просто якісь жахи придумувала, аби я тільки не ходила кудись.
Угу.
Так ось ми говоримо з дітьми, е, детально пояснюючи, чому цього робити не потрібно. Не, не йди туди і все, не ходи туди і все. Я сказала не ходи туди, це, цей варіант не працює. Ми пояснюємо дуже детально, тому що там може бути небезпечно, тому що там можуть бути речі, які можуть нести загрозу твоєму життю. Ми можемо навести кілька прикладів. Зараз подивіться, і раніше навіть було, коли діти знаходили якісь там міни або вибухонебезпечні речі ще з Другої світової війни.
Так, так, так.
Угу.
І ми маємо це пояснювати дітям, особливо якщо вони вже доросли до цього віку, да, там вже шкільного віку, коли вони розуміють, ми маємо їм показувати щось. Але е, пояснювати чому, не лякати, а пояснювати чому.
Угу.
Чому ми не хочемо, аби вони туди ходили? Що ми турбуємось за їхнє здоров'я, що ми хочемо, щоб вони е, жили, виросли і не нашкодили самі собі.
А от як, власне, дійсно це робити правильно, коректно? Я от, ви сказали про своє дитинство, як там бабусі лякали, і я прямо, у мене декілька флешбеків таких історій. По-перше, там, до бджіл не лізь, бо вкусить, помреш, там від чогось, якогось шоку.
Собака вкусить.
Бородавок, ой, цих жаб не трогай, бо будуть бородавки. Там насіння не ковтай з цією шелухою, бо помреш, там в тебе буде апендицит.
Апендицит, мені казали.
Потім казали, що якісь там випадки, от не йди купатися, бо от у мене однокласник пішов купатися, втопився. І, і, і все от в такому...
А там поліція приїде, тебе забере, вкраде і...
От, і все от дійсно було в такому ключі. Е, ну, це ж реально, ну, напевно, не дуже добре впливає на психіку дитини.
Е, ну, частково. Я, наприклад, такі речі пропускала е, крізь себе. Але половина з того, що ви сказали, воно не є правдою. Да?
Ну, звісно.
Наприклад, що жаб чіпати.
Ну, тим паче, ще й брехня. Мало того, що залякали, ще й брехня.
Ну, можливо, вона вірила в це. Це ще теж важливий момент. Якщо ми хочемо е, про купання говорити дітям, ми маємо навчити їх плавати. Вони мають відвідувати якісь секції для того, аби навчитись плавати. І я вважаю, що навчання плаванням – це є життєво, життєво важливим.
Угу.
Е, тому що насправді ми не знаємо, куди наш підліток піде. Піде він в річку плавати чи ні, але вчити ми їх е, просто зобов'язані. Як ми маємо розповідати, наприклад, про бджіл? Ми маємо їм, ми можемо показати, наприклад, укус і пояснити, що буде дуже боляче. Це не проблема. Ми можемо показати зараз, як виглядає укус, наприклад, в інтернеті показати.
Угу.
Сумнівно, що дитина помре, якщо вона не має якоїсь надмірної алергічної реакції, але буде боляче, і ми маємо це пояснити і розуміти, що є все одно шанс, що дитина все одно туди полізе. Ми маємо розуміти, бо це наша тривожність, що ми не можемо контролювати все.
Ми маємо себе якось теж готувати до таких речей, тобто бути готовими до того, що дитина прийде подряпана, покусана, побита і так далі.
Е, так, і е, батьки, вони часто займаються уникливою поведінкою. Вони думають, що вони з усіх сторін е, просто будуть постійно турбуватися, все підставляти їм руку допомоги, але дитина повинна падати, повинна дряпатись, бо вона дитина.
Я, ну, кажіть.
І батьки часто мають тривогу, і це може переростати навіть в тривожні розлади, і це велика проблема для них, коли вони, ну, вони вже думають, що вони все передбачили. І тут ось так. І це треба приймати.
Да, тому що, знаєте, сьогодні є якась або дуже сильна гіперактивність, а хтось, я би сказав, ну, ще цього такого виховання, що, ну, різне в житті стається, і це нормально. Я згадую е, літній табір, де я був наставником, потім координатором, і, знаєте, діти різні і батьки різні. Буває, там дитина впала в таборі, ну, ми вже в медпункт завели, вже все повирішали, вже дитина все, вона вже в футбол грає, батьки ще чотири дні надзвонять, що там з моєю дитиною сталося. Я пам'ятаю, в кінці табору приїжджають батьки, і одні сварять за те, що як ви не додивилися, тому що там десь подряпина, там десь коліно, там десь ще щось. А і, і знаєте, і нам, ну, як адміністрації, було настільки прикро, і нашій жіночці, яка була директором, вона каже, ми ніби все робимо, щоб воно було класно. І один батько прийшов і каже, да радійте, що в них десь синяк, десь подряпина. Каже, так, вони могли їх просто дати телефони або фільми зранку до вечора, мультики включити. А де діти розвивались, пригали, бігали. І ми такі, фух, і він, знаєте, якби змінив трішки цю, так, з мінуса на плюс цю, цю атмосферу, тому що дійсно, ну, як ви кажете, ну це ж нормально бігати, пригати, ну десь падати, але краще рухатись, ніж сьогодні.
Розрядив цю обстановку, так.
Да.
Ми в...
І комунікація з дітьми, да? Вона має бути.
Так, сто відсотків.
Діти мають бути в середовищі, де є комунікація. Сидіти перед телефоном – це не дуже окей.
Мгм. Як щодо елементів, які е, теж, напевно, важливі для дитини, щоб бути в безпеці, ну, зокрема, якщо це літо, там спека, який має бути одяг для того, щоб дитині теж було комфортно, безпечно перебувати на вулиці, особливо, якщо це спекотний день і е, сонце посеред дня і так далі. От які моменти тут варто підкреслити?
А, обирати завжди ес пе еф, крем, який захищає від опіків і від небезпечного світла. Це дуже важливо. Він є в основному від шести місяців, але інколи є певні виробники, які трактують від двох місяців свою продукцію. Його треба оновлювати постійно. Якщо це дитина маленька, там першого року життя і навіть перших двох років, то бажано, аби сонце взагалі не потрапляло на неї в такий період там, да, з одинадцятої, наприклад, до третьої, Е, Одяг має бути, е, знаєте, як в арабських шейхів, він має бути закривати їх е, повністю.
Угу. Угу.
Якийсь е, натуральний е, там муслін або м, хлопковий одяг, який повністю закриває, щоб не було жодних опіків. Це саме стосується панамки. Не кепка, а панамка, тому що вуха дуже часто обгоряють, і ми про них часто забуваємо.
Угу.
Тому такі, знаєте, як в пасічників, це є важливо, важливою заради безпеки.
Угу.
Всі діти до року мають бути одягнуті так. Вони, якщо це дитина зовсім маленька, то мені дуже жаль, коли я бачу, що батьки гуляють повністю з відкритим візочком, аби сонце потрапляло. Бо вітамін Д так більше не виробиться, так не треба робити.
Хм.
Краще накрийте навпаки, одягніть її в щось таке, що не буде їй спекотно в ньому. Але вона буде захищена, тому що опіки сонячні, вони насправді вони палять як окріп, як вогонь.
Угу.
Всі старші діти мають бути обов'язково в головному уборі, обов'язково. І також змащуватися кремами, ес пе ефами. Це дуже важливо.
Угу.
От цікаво, що про креми я, ну, пам'ятаю, там, візьми, візьми кепку, там ще щось, а от про крем, ну, я не пам'ятаю свого дитинства, і тим паче, що сьогодні є можливість і що це потрібно робити.
Може, ще не було тоді.
Раніше сметаною нас змащували,
Та.
Після, після того, так, так.
після того. Після.
Того, як вже обгорів, і сметаною, горілку, якісь компреси ставив. Що було?
А,
А, і от стосовно ще, можливо, якихось моментів взуття. Діти дуже полюбляють, і не тільки діти, і дорослі, ходити у шльопанцях, у в'єтнамках. А, наскільки це безпечно теж на вулиці робити?
ну, дорослі можуть ходити в чому їм подобається, ми не можемо їм заборонити.
Ну, це ж дорослі, да.
А у дитини має бути завжди гарно зафіксоване взуття на нозі. Це мають бути або босоніжки, або кросівки, але вони не мають ковзати туди-сюди. Бо в чому небезпека шльопанців, там в'єтнамок, наприклад, що нога може десь з'їхати, зачепитися і може бути, ну, будь-що. І перелом, і вивих.
Угу.
Але якщо е, взуття фіксується і таке відчуття, наче, відчуття, наче це шкарпеточки, то все має бути гаразд, бо нога дитини, вона пристосована до різних нерівностей.
Ну і знову ж таки, напевно, враховуємо, куди саме дитина йде. Якщо це, наприклад, якийсь там ліс чи поле, то це точно не мають бути шльопанці і там щось таке.
В ліс взагалі треба одягатись дуже добре, тому що у нас є кліщі, у нас є комахи, і, знаєте, як, як не дуже модно, але інколи частіше всього дітям треба заправляти в шкарпетки штани, треба одягати кофту тут, аби шия була закрита на голові, і потім обов'язково, це дуже важливо, оглядати на наявність кліщів.
Угу.
Мгм.
Угу.
А, дякуємо. Дійсно, я подумав про те, що, знаєте, ми дорослі звикли, там є в'єтнамки, діткам можна там якісь та-, шльопанці, але дійсно, дітки — це ті, хто завжди бігають, а в тапочках не набігаєшся.
Ну, якщо це поверхня ось така, як тут, то можна взути.
<laughs> Тому так, але бажано таке, як ви кажете, щоб була зафіксована нога дуже добре.
Так, да, це було б непогано.
Е, Катерино, е, скажіть, будь ласка, от, е, як от себе вести на водоймищах? Е, тому що, здається, ну, само собою розуміється, знаєте, але сьогодні так, ми на море не маємо можливості поїхати, але бачу от в інтернеті десь батьки намагаються десь на річку, на ставок, на озеро, все-таки, ну, хочеться до води десь, як то кажуть, пох-, Полюпатись, пох- е, покупатися, попригати. Елементарні правила безпеки на воді, можливо, ми дорослі і так знаємо, але як-не-як.
А, Проблема води у тому, що насправді це долі секунди, і якщо щось трапляється в самій воді, то може бути таке, що дитина навіть не буде кричати і тр- е, кликати на допомогу.
Угу.
Е, Тому ми маємо віддавати дітей на плавання, діти мають вміти плавати. Якщо вони цього не вміють робити, тоді нарукавники, жилети обов'язково це те, що має бути на дітях, коли ми йдемо з ними у воду, і ми не маємо їх відпускати і сидіти там на березі в телефоні або в книжці. Навіть якщо діти вміють плавати, то дітей до чотирнадцяти років ми маємо гарно спостерігати. В сподіванні, що в чотирнадцять років вони вже будуть професійно плавати, ми будемо цим займатися.
Угу.
Але ми не можемо відпускати дітей самих плавати, ми не можемо а, сидіти в телефоні і в книжці, бо це може бути одна секунда, і це дуже важливо. І ми маємо ходити з ними, це обов'язково.
Угу. Потрібно е, дітей навчити якимось е, правилам надання першої домедичної допомоги. От, е, чи все ж таки таку відповідальність ще на них не варто покладати, щоб вони думали, що вони можуть там когось врятувати? Маємо багато випадків, коли підлітки купаються, хтось починає тонути, інший кидається на допомогу і тонуть обидвоє, або ще навіть більша кількість людей. Як бути тут?
Е, Це питання відповідальності навіть не самих батьків, а нашої системи освіти. Це має бути обов'язково у школах з першого класу кожного року, кілька разів на рік. Е, Про надання всієї домедичної допомоги, абсолютно всієї. Бо домедична допомога не передбачає робити там трахеостомію, наприклад, да? І- але вона передбачає рятування життя тими засобами, які в нас є.
Угу.
Наш мозок, наші руки, наші легені. Тому це обов'язково. І, звісно, у нас в школах цього, на жаль, немає. У нас була сестринська якась справа, я пам'ятаю, в школі, але ми там цього теж не вчили. Е, Це мають бути сертифіковані тренери, не вчителі з О Б Ж чи з праці, а тренери, які приходять і навчають дітей. Ви правильно кажете, да. Діти мають вміти надавати домедичну допомогу.
Да, все, що я пам'ятаю, міг надавати, це подорожник листочок, більше нічого.
Ну, чому навчили нас батьки чи бабусі, дідусі, те і знали.
<laughs> Так.
До речі, оце якраз про подорожник, я пам'ятаю, в школі вчили. У нас на підручнику був намальований подорожник, на е, <laughs> якраз підручник О Б Ж. Як щодо тих, хто живе у місті, та й не тільки в місті, коли є дорога, є рух, є транспорт, яким також правилам навчити дітей стосовно безпеки на дорозі?
Е, і не я думаю, а взагалі у всьому світі так кажуть, що ми маємо навчати дітей переходити дорогу на зелене світло прямо з найменшого віку. З віку, коли вони вже розуміють те, що ми їм говоримо.
Мгм.
Рік, півтора, два, коли ми переходимо, ми маємо своїм прикладом. Ми маємо показувати, що ми йдемо тільки на ось, на ось це світло. В Києві є підземні переходи, це непогано.
Але св- е, діти дивляться на те, що робимо ми. Тому ми маємо при дітях не перебігати дорогу там, де не можна, з дітьми разом, не йти на зелене світло, коли там ще три секунди залишилось, краще постояти. Чим більше прикладів ми покажемо дитині, тим краще дитина буде відтворювати це у своєму житті, бо ми її дзеркало. Тому, е, звісно, навчати правила дорожнього руху мають знати не тільки водії, а й пішоходи також. Пішоходи мають знати, коли, чи буде машина тут повертати, вони мають орієнтуватися в знаках, які є. Це обов'язок, бо пішохід – це також е, людина, яка задіяна в русі.
Учасник.
Тим паче зараз і дитячого транспорту вистачає, крім велосипедів, є самокати, різні ці скейти. Ну а де краще знайти, як не на асфальті, тому що всі тротуари у нас брусчатки.
Це, знаєте, е, е, часто кажуть, це апелюють якимись словами, типу, пішоход завжди правий, ну, типу, що хай мене
Наприклад, це ж також, ну, інша сфера навіть.
Угу.
пропустить машина. Пішоход завжди правий, але яка різниця, якщо пішоход вже е, сконав від того, що пішов не по правилах.
Це правда.
Ну.
Е, Правила мають бути в родині. Наприклад, що на скейті ми катаємося тільки в парку, де є для цього місце. І ці правила мають дотримуватись всіма. Батьки мають дотримуватись правил, які є в сім'ї, не вважаючи себе якимось винятком. Це стосується всього. Навіть, наприклад, того самого солодкого. Коли батьки сидять, їдять печиво, а дитині не можна.
А до речі, мені здається, важливий момент, якому ми торкнулися, відпочинок от на природі, наприклад.
Угу.
Ми зазначили вже про як те, який має бути одяг, про те, що має бути захист тіла від сонця і так далі. Якісь, можливо, ще моменти, зокрема, мене цікавить питання їжі, коли йдуть батьки з дітьми на пікнік, на природу, яку їжу не варто з собою брати, щоб, ну, не було проблеми. Бо там беруть інколи навіть тістечка, тортики, а вони на сонці хоп,
Або
Угу.
і вже...
сухарики, які...
Ну, сухарики то півбіди, вони хоч сухі. А тут щось зіпсувалося, да, і, і біда.
А, ну, це з цього моменту я зрозумів.
Е, да, нам не можна, не бажано брати е, те, що заправляється сметаною, майонезом, будь-які тістечка, які мають крема. Це можуть бути овочі та фрукти. Е, це можуть бути, ну, вода обов'язково, звісно. Е, Це може бути якесь е, тістечко без крему або сухе печиво.
Тобто якийсь кекс там,
То булочка якась.
Угу.
угу, булочка.
Булочки, так.
Угу.
Угу.
Е, ну, в принципі, я знаю, ми базові речі проговорили, Катерино. Можливо, ще щось від себе бажаєте додати, можливо, з якимись, не знаю, травмами до вас батьки з дітками приходять, якщо можете, на те, що, можливо, ми не знаємо. Але я думаю, ми вже проговорили базові теми
А, я думаю, що е, все, що ви запитуєте, все починається від родини. Ми маємо виховувати себе, і діти виховуються разом з нами.
від родини.
Бо ми не можемо стрибати у воду там, де не, приз... не можна цього робити, а дитина стоїть на березі, бо вона потім буде це робити.
Угу.
Угу. Дякуємо вам за ці відповіді, за цю розмову. І вона у нас не остання. Ми ще продовжимо з вами говорити про е, ігри для дітей, про застосунки, гаджети і так далі. Можливо, хтось таки обере дитину не до бабусі відправити, а посадити е, вдома з гаджетами сидіти. Е, Продовжимо цю розмову. Нагадаємо, що з нами сьогодні Катерина Крутікова, лікарка-педіатриня, сімейна лікарка, консультантка також з багатьох питань.